Добрий день, шановні любителі живого звуку! Сьогодні я передаю привіт В'ячеславу у місто Київ. І ми з вами послухаємо пісню Меріна Камото. Щаслива дівчина! Це третя пісня на цій платівці. Головка звукознімача п'єзоелектрична. ГЗП 305 А. З алмазною голочкою. Вставляю в тонар мелодія 104 стерео. У вас, В'ячеславе, в акорд 201 стерео вона вставляється точно так. У мене тут є мікроліфт, а у вас є. Кнопочка пуск. Нажимайте її повільно, щоб голочка теж тихенько, повільно опустилась на платівку. Бережіть голочку, включаю обертання, підвожу на початок. Цієї пісні. Постараюсь не промахнутися. І тихенько, тихенько пускаю, бережу голочко, я це говорю в кожному своєму відео. Ah, you've come in your chains so completely but I, but I I'm still here i will I love like a dancer, it's one inside. I dream. Бажаю всім гарного настрою на все добре і до побачення.